Отже, цей сюжет з нами дивився аналітик Української аграрної асоціації Мар'ян Заблоцький. Пане Мар'яне, доброго ранку. От ми бачили в сюжеті, що врожай на картоплю цього року не дуже файний.
Доброго.
А скажіть, ситуація взагалі-то критична?
Ну, 97% картоплі вирощується в господарствах населення, власне, в таких господарствах, як було в вашому сюжеті, бабусями. І тому немає якихось якісних спостережень, як би точно можна було сказати, який буде врожай картоплі. Все це будується на таких слухах, які, власне, формуються на цих ринках, на фермерських ринках, де люди діляться один між одним якимись власними очікуваннями.
Тобто і спекуляції теж відбуваються. Ну так, інформаційні спочатку.
Ну, інформаційні так, але вони дуже розтягнуті і насправді, допоки не зібраний врожай картоплі, доти точно сказати не можна.
Ну, можливо ж, ви більше знаєте, не випадково ви у нас в гостях. Чи варто запасатися мішками бульби?
Точно ні.
О, угу.
Точно ні, бо все-таки врожай картоплі в Україні останні роки дуже хороший. Якщо ми на початку 90-х там всередині збирали по 300 кг на одну людину, то впродовж 2000-х ми вже збирали поза 400, а останні 2 роки поза 500 кг на одну людину.
Ну, з картоплею ми вже розібралися. А що з іншими овочами, фруктами, зерновими? Що добре вродить цієї осені, а що буде в дефіциті?
Є підстави вважати, що в принципі все вродить доволі добре. Принаймні ми бачимо, що в нас швидше за все буде другий найкращий врожай зерна з часів незалежності, тобто майже 54 мільйони тонн. І вже під тиском того, що у нас дуже високий врожай, у нас вже дуже сильно вилилася ціна на зерно. Тобто, в залежності від культури, ціни з початку року впали від на 25-35%. А зерно – це 2/3 собівартості продукції м'ясомолочних підприємств. Тобто можна очікувати, що навіть ціни на деякі продукти харчування будуть знижуватися.
А на які точно продукти слід чекати підвищення цін?
На жодні. Насправді зараз ціни на продукти харчування йдуть дійсно нижчі порівняно з минулим роком. Це показує статистика Держстату, і ми також здійснюємо свій регулярний моніторинг цін. Ціни дійсно не ростуть. Швидше за все, ціни в основному на м'ясо-молочну продукцію дійсно можуть знизитись. Але навіть якщо будуть підвищувати, швидше за все, це буде короткостроковий ріст, і я вам гарантую, що українцям, в принципі, не варто ніколи бігати за жодними продуктами харчування. За Радянського Союзу це дійсно мало сенс. Якщо вже щось пропадало з полиць, то вже не завжди надовго, а якщо ціна виростала, то теж не завжди надовго. В Україні ситуація вже більше такої ніколи не повториться. Згадайте хоча б цю масову істерію у 2011 році з гречкою.
Угу.
Ціни були виросли до 20 гривень, люди почали масово скупляти по старому рефлексу. І що ми побачили?
То Черновецький просто пороздавав бабусям, думали, що все, <laughs> на ринку буде крах. А якщо взяти до уваги наш улюблений український от борщ, він суттєво подорожчає для українських господинь порівняно з минулорічними показниками. Я маю на увазі складові. Тобто взяли український борщ, який він буде за ціною?
Навряд. Ми, власне, здійснюємо власний моніторинг і самі розраховуємо такий індекс. І хоча сезонно його коригуємо, то ми розрахували, що вартість тарілки борщу зросла всього лише на 15 копійок з початку року, тобто з 3,50 до 3,65.
І так само ще розраховуємо такий веселий індекс бутерброду, куди входить хліб, масло, сир і ковбаса докторська. І ми розрахували, що вартість виросла з 4,48 гривні до 4,53 гривні. Тобто ціни дійсно залишаються стабільні. І мій прогноз, що ціни, наш умовний індекс борщу, він все-таки буде залишатися стабільним, а можливо вартість індексу бутерброду навіть впаде.
Тобто бити на сполох не варто. В Україні з врожаєм все добре.
Абсолютно ні.
Дякую за змістовну бесіду.
Дякуємо.
Я нагадаю, що в студії про осінній врожай з оптимізмом ми говорили з аналітиком Української аграрної асоціації Мар'яном Заблоцьким.